Віслюк-мудрагель. Узбецька народна казка. Жив собі віслюк. І кажуть, мав себе той віслюк за неабиякого розумника. Одного разу зайшов він до саду. Бачить, на деревах яблука висять, а поряд гарбузи достигають. І замислився осел, поглядаючи на гілля дерев та на огудення з гарбузами. А тоді ворухнув довгими вухами й проказав: багато чого в природі створено справді досконало, але трапляються речі, що їх краще б зробити інакше. Почув ті слова горобець та й каже: а що ж це тобі не до вподоби? Ти що, сам не бачиш, відказав осел, кивнувши головою спершу на садовину, а тоді на гарбузи. На таких великих, міцних гілках, поглянь, висять яблука, менші за дитячий кулак. А подивись на ці гарбузи, здоровенні, завбільшки з мою голову, а тримаються на тонесенькій огудині. Але ж саме в цьому і є мудрість природи, заперечив горобець. Яка там мудрість, обурився осел, то коли б яблука були завбільшки, як гарбузи, а гарбузи маленькі, мов яблука, це було б розумно. Проказавши це, осел приступив до яблуні і почухався боком об стовбур. Дерево схитнулося, і з гілки зірвалося яблуко, і впало віслюкові на голову. «Вай, голівонько моя!» – заревів осел. «Чи ти ще ціла?» А горобець регоче. «Це ж добре, що яблуко не таке завбільшки, як гарбуз. А якби було навпаки, що з твоєю голівонькою сталося б?» «Правда твоя, шановний», – погодився осел.